У Тернополі сьогодні день жалоби за загиблими в страшній аварії на Хмельницькій трасі. Дев'ятеро людей, які їхали до Хмельницького, загинули в одну мить, коли вдосвіта мікроавтобус буквально протаранила вантажівка. Далі наш кореспондент Світлана Павук.
Сьогодні у Тернополі день жалоби за загиблими в аварії на Хмельниччині. На відомчих установах та будівлях приспущені державні прапори з траурною стрічкою. У храмах міста пройдуть поминальні молебні. Усі дев'ятеро загиблих – жителі Тернополя. Мікроавтобус, у якому їхали підприємці з тернопільського ринку на закупи у Хмельницький, на півдорозі зіткнувся з вантажівкою МАЗ. Вижив після аварії лише водій вантажівки. Учора він був госпіталізований із важкою травмою голови. Правоохоронці припускають, чоловік міг заснути за кермом, адже аварія сталася на світанку. ТСН вдалося дізнатися, 29-річний водій МАЗу уже прийшов до тями, але єдине, про що він повідомив слідчих, що нічого не пам'ятає. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопіль, ТСН 1+,1.